З 7 квітня по сьогоднішній день ми вже згенерували 2,5 МВт годин сонячної енергії, 2,2 з яких ми використали на потреби нашого офісу. І це вже за півтора місяці зекономило нам 25 тисяч гривень. Це система накопичення Dyness DH200F. І ми перші в Україні, хто її встановив. Встановили ми її в нашому енергоефективному офісі в самому центрі міста Києва. І в цьому відео ми розповімо вам про те, як ми вже економимо кошти і зробили більш енергозабезпеченим наш офіс. Dyness DH200F – це сучасна установка зберігання енергії, яка об'єднує в собі двонаправлений інвертор потужністю 100 кВт, блок акумуляторних батарей загальною ємністю 215 кВт годин. І в нашій системі у нас максимальна комплектація – це три MPPT-трекери по 50 кВт кожний, тобто загальна можливість під'єднати 150 кВт сонячних фотомодулів. Додатково до цієї установки ми приєднали сонячні фотомодулі, які розташовані на даху нашого офісного приміщення. Їх 45 штук фірми Dach Solar. А загальна потужність сонячного фотополя 26 кВт. З радістю б додали ще потужності, але, на жаль, обмежений простір нашого даху. Також є дуже зручним те, що одразу в самій системі встановлений дуже зручний дисплей для його налаштування, і додатково до цього ще є також хмарний моніторинг, який дозволяє вам це все те ж саме бачити, але в більш розгорнутій статистиці з вашого робочого місця з допомогою комп'ютера або мобільного телефону. Це дуже зручно, тому що ви фактично бачите стан вашої системи, ви бачите статистику по її роботі, і це дійсно може підтвердити ті прогнози, ті плани, які ви собі закладали в фінансову модель щодо експлуатації цієї системи. А тепер про економіку нашого проекту. З 7 квітня по сьогоднішній день ми вже згенерували 2,5 МВт годин сонячної енергії, 2,2 з яких ми використали на потреби нашого офісу. За нашим сценарієм ми розряджаємо нашу систему накопичення в години пік, коли енергія коштує 11 гривень 25 копійок. І це вже за півтора місяці зекономило нам 25 тисяч гривень. По таким показникам ми плануємо окупити нашу установку за 3 роки. І це один з найкращих показників для систем такого масштабу. Тому, якщо вас зацікавив цей проект, будь ласка, звертайтесь, ми безкоштовно зробимо енергоаудит вашого підприємства і запропонуємо подібну установку. А щоб завжди мати доступ до цікавої інформації, до показників реальних наших проєктів, типового обладнання сонячної енергетики, підписуйтесь на наші соціальні мережі та слідкуйте за анонсами виходу нових відео.
Dolyasolarenergy – найкраще рішення для вашої енергозабезпеченості.